Неділя, чотирнадцяте вересня, на вулиці дощить, через це е, замовлень стає дедалі менше, але скоро почнеться сезон бензо та електропил, там вже будемо наздоганяти втрачене. Через цю погоду наш стіл засервірований не такий багатий, але відправляти треба. Давайте покажу. В принципі, там все знайоме, здебільшого компресорне. Давайте подивимось. Так, тут невеличкий ремінь сім пі джі двісті тридцять. Сподіваюсь, людина не переплутала його з дюймовим, е, котрий у два з половиною рази буде довше. На бетономішалки такий ставиться. Ну, а це як браслет, мабуть, можна використовувати. Так, клапани, е, клапани, трубки компресорні, відцентровий вимикач компресора, е, Лего до генератора, карбюратора генератора, мідно-графітові щотки, прокладки, прокладки. Ось це знакові прокладки, це п'яте або шосте замовлення з Епіцентру. Два з половиною місяці, як ми створили магазин, ну, клієнтів немає. Як то кажуть, їх там нет. Ну, що ж, все ж таки наш клієнт більше полюбляє пром, ну і окремо наш сайт. Ну і на розетці теж замовляєте доволі так непогано. А на Епіцентрі і я були очікування, що там буде більше клієнтів. Ну, або Епіцентр погано продає, ну або щось незрозуміло. Але тим не менш, посилки зараз будуть зібрані, зараз віднесу на пошту, і з понеділка люди вже будуть отримувати свої запчастини, будуть працювати. Всім гарного дня, побачимось!